Доброго дня! Пропоную вам будинок, село Степове Білоцерківського району Київської області. Ось така вулиця. Тут проживають люди. Покриття щебінь. Якщо буде дощ, можливо до будинку доїхати. Ось там іде асфальтована дорога. В цю сторону на Жашків можна добратися, в ту сторону Тетіїв, центр нашого О Т Г. В селі збирається кожного тижня сміття. Якщо ви бачите, є сміттєвий бак в кінці вулиці. Іде інтернет дротовий. Огорожа тут штахети, штахети ще простоять. Є криниця, криниця на два будинки. І так ми заходимо у будинок, літня кухня і сам будинок. Городу десять соток, до берега. В яру є дерево, яке можна зрізати і отоплювати будинок. Сам город десять соток, а загальна десь двадцять соток. І так, літня кухня. При вході покриття шиферне, сама літня кухня цегляна, вхід на горище. Є грубка, де воду можна гріти. Газу в літній кухні немає. Така літня кухня. Не поколена, павутиння, правда, трошки, але це все прибирається. Так, далі в нас тут господарський двір, така огорожа. Тут у нас курник, криниця, тут гараж для мотоцикла, тут ще один курничок, він, правда, на дуже замотаний, можна заглянути. Трошки аварійний стан стіни видулася. А так можна дровничок під якісь Це курничок, там дрова є. Складені дрова, якими ще можна топити. Он дрова. Це комора. В хліві балки, рейси, так що вони вам ще прослужать і не погниють довгі-довгі роки. Драбина металічна. Можна теж як курничок хлів. Тут теж була корівка колись, поросята, дрова є. Тут майже цілий рік жили люди, переселенці. Будиночок отоплюється і пічкою, і газом. Можна на вибір. Хочете зекономити газом, будь ласка, топіть пічкою. Садок. Ось по ту сторону садок, там верби, ну, город десять соток. Можна посадити, що хочете. Городину, картоплю, ще більший сад, клубніку, маліну. І ось ми йдемо до погріба. Погріб господиня забула ключі. Погріб величезний, кам'яний, надійний погріб. І зараз ми обійдемо будинок з усіх сторін, щоб ви могли гарно роздивитися. Такий підмурок, будинок не тече. Тут проживала бабуся, її діти забрали до себе, тому що вона вже себе сама тут не може проживати. Вхід на горище. Гарний сьогодні день, теплий. Бджоли, кульбаба цвіте. Звісно, коло будинку потрібно й обкосити, вікна дерев'яні. Цілий рік потрібно працювати. Боргів по газу, по світлу немає. В селі є школа, будинок культури, старостат, все підприємства. Тут відбувається битва титанів, якщо ви в інтернеті бачили, що воно таке. Село привітне, проживають добрі і гарні люди в цьому селі. Ось так.
Вікна великі, в будинку світло. Заходимо в такий передбанничок, веранда. Лінолеум застелений, зацементовано. І ось вхід в будинок. Так, заходимо в веранда. На стелі пластик. Тут кирпічна цегляна стіна. І заходимо. Тут у нас як кухня. Газовий котел. Боргів по газу, як я вже говорила, по світлу немає. Заходимо в сіни. Вхід сюди в будинок, але він закритий. Ми туди не будемо заходити. Заходимо прямо. Заходимо прямо. Поклеєні обої. Відчуття у мене приємне, але відчувається трошки, що в будинку ніхто не проживає, холодно. Діти приїхали на вихідні показати нам будинок. І тут пічка. Пічка, вона робоча, вона протоплювалась. Такі великі два вікна. Можна пічку викинути, буде ще одна кімната, спальня невеличка. Можете залишати собі. На землі килимове покриття, підлога глиняна з лінолеуму. Так, заходимо в іншу кімнату. Холодильник робочий лишається, стиральна машина, телевізор, все в робочому стані, лишається вікно, у нас виходить у ту верандочку, в яку ми заходили в будинок. Ось таке у нас Грубка не протоплювалася, відколи проведений в будинок газ, але вона в робочому стані. Є духовка. Якщо потрібно протопити тільки міжкімнатні, між цими двома кімнатами, єдине, що потрібно, напевно, обої здерти, щоб вони у вас не задимілися. Можливо, заберуть якісь подушки і посуду. Все лишається в будинку. Диван, стіл і велика кімната. Велика кімната. Теж світла, три вікна. Такі. Хтось на гармошці грав. Вікна, як на мене, не гнилі. Можливо, їх потрібно пофарбувати. Ціна будинку сто двадцять тисяч доларів. Невеличкий торг можливий, невеличкий. Будинок теплий, глина обкладена цеглою. У кого якісь питання, можливо, щось я не озвучила, будь ласка, задавайте. Я вважаю, що цей будинок виглядає на свою ціну. Інтернет по вулиці, газ в будинку, криниця в дворі. Цей будинок чекає на свого господаря. Надіюсь, скоро вийдуть нові мої відео ще будинків. Будь ласка, переглядайте. Можливо, хтось хоче продати свій будинок, звертайтеся. Всім нам швидкої перемоги і мирного неба. До побачення!